Чи може людина вибирати свою душу, чи вона це отримує і вибирає лише облачення?
אדם לא בוחר את הנשמה, הוא לא בוחר שום דבר חוץ מדבר אחד.
Рав, людина не вибирає душу і нічого не вибирає, окрім одного.
אם הוא רוצה את הגורל שלו, לשנות, רק בזה כלבוש בקבוצה, הקבוצה מקבל המאור המחזיר למוטב, שמחזיר אותו עוד יותר בקשר לקבוצה, וכך הוא קובע את הרוחניות שלו.
Якщо хоче змінити свою долю, і може змінити її тільки за допомогою того, що злита з групою, через групу отримує світло, що повертає до джерела, яке вибудовує її ще більше у зв'язку з групою, і так визначає свій духовний розвиток.
הוא מקבל גם את הלבוש החדש, זאת אומרת של הנשמה, ואת הפנימיות שממלא את הלבוש החיצון, הוא מקבל את אותו דמות שלו שנקרא נשמה.
Коли внаслідок цього отримує як зовнішнє нове облачення, тобто душі, і внутрішню суть, яка наповнює зовнішнє облачення, отримує свій новий образ, який називається душа, нешама, і те, що було у нього
ומה שהיה בקבוצה קודם, זה סך הכל
з групою раніше, це всього лиш матеріальні речі, коли потім бачить, що те, що він думав, що це було, це не було.
דברים גשמיים, שאחר כך הוא רואה שחשב שזה היה, זה לא היה, זה סתם תיאורים של התכונות שלו הפנימיות,
Це були просто уявлення його внутрішніх властивостей, коли в цьому не було нічого реального.
שלא היה בזה שום דבר ממשי. והם שאין
І вони навіть зникають потім, коли немає ані тіла, ані світу, і взагалі нічого немає.
אין כלום. יותר ויותר מתגברת ומגלה את הבורא,
А є тільки десятка, яка все більше і більше посилюється, і відповідно до цього розкриває Творця, бо Творця не мож, неможливо розкрити інакше, окрім як в облаченні десятки.
בלבוש של
Ось так це відбувається.
בסדר.